В Україні вбивають цивільних прихильників Росії. Збройні сили України примусово вивозять росіян із Курщини, а серед наших бійців завелися квадробери, які вправно бігають рачки на передовій. Про це та інше поговоримо далі в нашій традиційній рубриці «Антифейк». Ой.
Отже, наша гостя, старша аналітикиня громадської організації «Вокс» Аліна Тропиніна. Доброго ранку.
Доброго.
Ну що ж, давайте одразу до інформації, яку поширили російські телеграм-канали. Жіночка, яка виходила з плакатом, який прославляв Росію в Одесі, що нібито вона померла в слідчому ізоляторі, що нібито її вбили в слідчому ізоляторі.
Мгм.
Мовляв, українські ЗМІ написали, що то був серцевий напад, а направду її там вбили. Що відбулося направду з цією жіночкою? Де вона і що з нею?
Так, не потрібно лякатися, вона навіть не в слідчому ізоляторі, вона на домашньому арешті за рішенням суду.
Угу.
І це єдина правда в цьому, це те, що справді був такий інцидент, що вийшли з прапором в Одесі.
Ну так.
Так, і російські пропагандисти, вони хотіли використати це на свою користь, показати, що от нібито в Одесі їх там чекають, і вони навіть взяли інтерв'ю у матері цієї жінки і самі ж вийшли на спростування себе ж, тому що вона розказала, що насправді ця жінка є росіянкою, яка переїхала до Одеси.
Угу.
Тобто це навіть не українка.
Ага.
І не вдалося їм створити ось цей образ, що нібито їх чекають, тому що, як ми бачимо, це саме одесити, хто звернув увагу на цей інцидент, хто звернувся до поліції, і жодних акцій на підтримку цієї жінки чи щось такого нічого в місті не було. Це все вигадки пропаганди.
У мене іноді таке враження, що оця жіночка, яка росіянка, що вона просто на замовлення Кремля вийшла з прапором для того, щоб дати привід потім розігнати російським, зокрема, і
Та
Ну так.
телеграм-каналам, оцю всю новину.
я думаю, що вона на зарплаті, в принципі, ну.
Тобто це сплановано було з самого початку.
На державній, <laughs> на державній зарплаті.
Ну та, звичайно, вона на держзабезпеченні, та жіночка, як і тисячі інших.
Слухайте, ну є насправді дуже цікавіший факт, який навіть мене трохи зачепив. Я розумію, що це, ну, зразу очевидна брехня, але увага! ЗСУ примусово вивозять з росіян з Курщини. Ну, правда, вони ж нам дуже тут потрібні. <laughs> Про таке заявила уповноважена з прав людини УРФ Тетяна Москалькова. Обіцяю, ні слова не буду жартувати про її прізвище. За її словами, ЗСУ силоміць вивезли понад 1000 місцевих, які поспіхом залишали свої домівки. От розкажіть детальніше, як...
А чого ти так, смотри, на сильно українських бойовиків вот так от <laughs> не прочитав цю новину?
Это не умею так, просто замечательный человек.
Українських.
Так, як і в попередньому випадку, це лише заяви, там немає жодних підтверджених фактів. Вивезення примусове людей з території – це є порушення міжнародного права, і це мало б зафіксувати ООН, такого немає. І якщо ми подивимось на факти, які є, так, є повідомлення про те, що Росія, в принципі, організовує звідти евакуацію з окремих регіонів, але також є заяви і наших військових, що до них звертаються місцеві і говорять, що от росіяни не хочуть їх вивозити, і тому вони просять допомоги.
Мгм.
Ось це те, що відомо.
Угу.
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 Я пам'ятаю навіть відео там, де якісь росіяни з Курщини казали: перевезіть, клянусь, перевезіть, будь ласка, в Суми, тому що в мене там родичі живуть. Оце я
Угу.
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 чув, але так, що примусова евакуація.
Слухайте, але я просто навіть не розумію логіки. Вони за що так переживають? Нащо їм поширювати таку інформацію? Вони реально думають, що вся інша частина Росії буде переживати за тих, хто з Курщини виїжджає в Україну?
Є така тактика фейкового віддзеркалення. Часто, і ми це бачимо, наприклад, навіть в повідомленнях про звинувачення України нібито в застосуванні хімічної зброї.
Угу.
Росія звинувачує Україну або інші держави в тому, що робить сама, або планує робити сама.
Ага.
От, і це схоже на це, тому що в нас є зафіксовані підтвердження того, що примусово вивозять дітей з
Ну так, це
Ну так.
тимчасово окупованих територій, і їх потім прилаштовують до родин в Росії.
так.
Тобто в нас є зафіксовані факти, і ми бачимо, що от є ось ця техніка віддзеркалення, де вони звинувачують в тому, що роблять самі.
Угу.
Розвінчуємо міфи російської пропаганди разом з Еліною Тропиніною. Наступна інформація абсолютно серйозна була поширена російськими ЗМІ.
Так.
Збройні сили України цілеспрямовано набирають до своїх лав пенсіонерів. Такі повідомлення тихо поширюють російські соцмережі. На підтвердження вони публікують листівку зображення чоловіка із словами «Твоя країна потребує тебе». <laughs> Для чого вони публікують таку інформацію? Ну, в чому сенс?
Ну, можемо говорити, певно, що і діє на їхню російську аудиторію, щоб підтверджувати ось цей міф про ось таку от абсурдну агітацію демобілізації, так? Очевидно, що ця листівка є фейковою, так, зображення там солдата, воно взяте зі стоку, ніде в офіційній комунікації немає подібних оголошень, і це логічно, тому що навряд чи би була комунікація про те, що подайте заявку, зможете виграти там телевізор чи там <laughs> путівку в санаторій.
Угу.
Ну, тобто, розуміємо, що тут навіть дуже важко в це повірити.
Слухайте, ну тут ще прикольно те, що це ж їхня аудиторія пенсіонерів дивляться на то і думають, блін, нам хоч гречку дають, а там їх <laughs> забирають.
Так. <laughs> Забирай. Ні, ну в них же просто є, вони б'ють на те, що хочуть зменшити мобілізаційний вік призовників, а тут вони ще давайте ще й збільшимо мобілізаційний вік.
Ну так.
Так, правильно, що якраз у нас зараз діє зниження мобілізаційного віку, тобто люди віком 50-60 років, вони призиваються лише за спеціальним мобілізаційним розпорядженням, якщо вони мають дефіцитну військову спеціальність.
Угу.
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 Ну, бачите, але ростуть в пропаганді, взяли фото зі стоку, вже не
Отут прямо пенсіонери.
Ну так.
штучний інтелект, вже не шість пальців.
Бюджети дають.
<laughs> Це не шість пальців.
Пані Зеленська ж була у нас, яка теж закликала жінок вступати до лав. Тепер наступні пенсіонери, хто буде наступний, <laughs> здогадайтесь, ми будемо...
Домашні хатні улюбленці, не знаю.
Та, до речі, хатні улюбленці. Але окей, ми будемо йти далі, тому що в мережі поширили нібито скріншот з інстаграму USA Today із графіті Камалою Гарріс. А на ньому вона каже: «Вибач, Флоридо, Україні ця допомога потрібніша».
Угу.
А це і правда на сторінках цього видання, чи є такий мурал в принципі, чи дійсно таке видання поширило таку інформацію, тому що знов-таки тут згадується, ми вже колись згадували про Що банкомати десь в Італії,
Да.
В Іспанії, да.
де Зеленський казав, це твої гроші, значить, і вони зараз в Україні, та-та-та.
Віддавай гроші нам на війну, да, було таке.
То все-таки, що тут з цією інформацією не так?
Звісно, що такого муралу не існує,
Угу.
Угу.
і це видання не публікувало таку новину. Так, загалом ось такі от фейкові мурали – це теж типова тактика росіяни. Вони часто використовують подібні зображення. Ми можемо навіть говорити, що це от схоже на хахаганду, тобто вони використовують гумор, сатиру для того, щоб поширювати
Угу.
Хахаханда.
свої наративи. Так, є такий термін, досить новий, але
Прикольно. Класний термін. Хахаханда.
Хаханда.
цей. І якщо ми говоримо про контекст цього муралу, то це відсилка до звинувачень Трампа. Він звинувачував Камалу Харріс у тому, що вони замало надають коштів постраждалим від урагану,
Ага.
Мгм.
натомість Україні дуже багато виділяють грошей.
Ага.
І тут би хотіла зазначити, що це геть не порівнювані речі, тому що от є в бюджеті США видатки на соціальні виплати для постраждалих від природних катастроф. І звідти ж і надається допомога постраждалим.
Угу.
Якщо ми говоримо про Україну, то це геть інший механізм, і в цілому ми більшість допомоги отримуємо не грошима, а зброєю.
Угу.
Так.
І тим паче, що це як закупівля нової зброї, так і реалізація складів, і частина цих грошей повертається до американських виробників зброї.
Ну, це те, що
Тобто ось
Ну от
стимулює американський ВПК дуже сильно.
подібні порівняння, вони так недоречні.
президент же був на цьому заводі в Пенсильванії, де підписував,
Угу.
Так.
вони там виробляють снаряди, тобто це їхні гроші.
І це купа робочих місць для американців.
Так, так.
Ага.
Ну, слухайте, зараз маю для вас один фейк, який то вам не хахаханда, то таке, що навіть можна і повірити.
<laughs> Ну давай.
Тому що, слухайте, мер Києва Віталій Кличко підтримав квадроберів на фронті. І виявляється, в нас, по-перше, є такі, і про це пише один з ворожих телеграм-каналів. В пості нібито міського голови столиці йдеться, що квадробіка на фронті то не лише розвага, адже боєць, який здатний бігати рачки, прошу звернути увагу, в дописі написано на російський лад на четвіреньках, так ось такий боєць нібито здатний не лише здивувати ворога, але й зламати будь-яку лінію оборони.
Ой, господи.
Хочете прокоментувати?
Насправді тут є багато що підмітити, і те, що от ми бачимо помилку, є російське вживання слова, це теж вказує на підробку.
Угу.
І ось те, що...
Ну, слухайте, після сечі і борошна вони вже не ризикують перекладати <laughs> четвіреньки.
Ну так. Так, і те, що от навіть взяли такий, здавалося б, не пов'язаний з війною інформаційний привід, і з нього створили фейк. І щодо самого допису, звісно, що він є фейковий, причому вам це сподобається, тому що вони на початку вставили весь цей текст про квадроберів, а в кінці вони забули видалити частину оригінального допису, там, де це насправді був допис, де Кличко ділився інформацією про нагороду журналістів в Німеччині, і там він в кінці вітає лауреатів, і цей фрагмент залишився в дописі
Ага.
Невдобно получилось.
фейкоробів. Так.
Прорахувались, але де?
Просто.
<laughs> Квадробери. Так, ну і наостанок, пані Аліно, розкажіть, будь ласка, як взагалі, чи ви знаєте, як продукуються ці фейки, скільки, наприклад, грошей вони витрачають, чи є якісь цифри, чи статистика? Ось, і чи легко поширювати, зокрема, фейки про квадроберів по соцмережах?
Так, якщо говорити про гроші, то 22 і 24 роки це приблизно з держбюджету виділяється 1,5 мільярди доларів, здається так, на утримання державних ЗМІ.
Ви серйозно?
Це офіційно.
Причому, так, офіційно,
І тільки ЗМІ,
1,5 мільярди 1,5
більша цифра, так.
і тільки ЗМІ.
мільярда.
І тільки державні ЗМІ.
А уявіть ще, скільки
Або то
Так.
спецслужби і все.
ферм?
Ще мене так не мурашило за москальські гроші ні разу.
Так, і при цьому велика частина йде саме на фінансування іноземних ЗМІ, такі як Russia Today, тобто діють на іноземну
Угу.
Угу.
аудиторію. Щодо того, як просуваються, продукуються фейки, на жаль, росіяни за цей тривалий час вже знають, які емоції потрібно використовувати, на що давити, і емоції – це саме те, що допомагає просувати фейки, тому ну, вони вміло цим користуються, і так, емоції допомагають швидко поширювати це по соцмережам.
Угу.
Тому скористуюсь нагодою і глядачам порекомендую, що якщо бачите фейк, який викликає у вас емоцію, видихаєте і перевіряєте цю інформацію. На офіційних сайтах, якщо бачите, що це ЗМІ, йдете на сторінку цього ЗМІ, соцмережі, можливо, шукаєте цю людину, від якої мені поширюють. Загалом намагаєтесь знайти перше джерело і там дивитесь, чи справді є ця інформація. Але в будь-якому разі, якщо щось надміру емоційне, чи здається от таким от резонансним, треба терміново всім повідомити, от якраз це заклик до того, що треба подивитися ще раз і
Угу.
Угу.
не пересилати це далі.
Тому що ви стаєте ланцюжком такої російської пропаганди в
Отож.
Хочете ви цього чи ні?
такому випадку. Та. Отже, фейки від російських пропагандистів нам допомагала розвінчувати старша аналітикиня громадської організації VoxCheck Аліна Тропиніна. Дякуємо, Аліна.
Дякую.
Ой, так.
Приходьте ще, нагода буде 100%.
<laughs> Дякую.